Швидкий, витривалий та теплий. Такий автоподарунок черкаським бійцям на передову зробили підприємці з Чигиринщини. Звичайний автомобіль ГАЗ вони переобладнали в універсальну машину. У ній бійці можуть пересуватися, грітися та навіть готувати. Першим автоподарунок опробувала наша Вікторія Хамаза.
Звичайна стінка, да? Тут невеличка операція і вже е, маленький столик, поличку зробили.
Машина-трансформер – таке народне прізвисько отримав ось цей ГАЗ. Із звичайної вантажівки його перевтілили у військову машину. Друге життя у нього вдихнули підприємці з Чигиринщини. На таке автоперевтілення, кажуть, збирали всім районом.
Просто жители, просто друзья, знакомые, просто наши компаньоны, вот тоже фирмы, которые по соседству, все по чуть-чуть, ну вот, надеюсь, нашим ребятам будет помощь. Намного дольше мы решали сначала с нашими военкоматами, кому нужен этот автотранспорт, месяца два. А это все мы уже сделали за две, за три недели.
Раніше цей ГАЗ виконував лише господарську функцію. Тепер це універсальна військова машина, кажуть благодійники. У ній бійці можуть пересуватися, сушити речі та навіть готувати.
Відремонтували двигун, замінили гуму, зробили кабіну, освітлення, відремонтували будку, утеплена будка, обшита незгораємими матеріалами. Крючки поробили, ну, все передбачили для того, щоб солдатам було удобно і уютно.
Такий імпровізований пункт обігріву волонтери встановили, аби наші хлопці могли зігрітися в будь-яку хвилину. До нього додають ось таку дизайнерську сокиру. Вона має підняти нашим бійцям настрій. Не натішаться такому автопідкріпленню і волонтери Центру допомоги армії, адже на передовій такі машини на вагу золота, бо можуть врятувати бійців як від холоду, так і ворога, адже часто нашим військовим просто немає на чому пересуватися.
Попрямує до наших земляків сто двадцять восьму бригаду в район міста Дебальцеве. На любому блокпосту, як то кажуть, готовий вже і бліндаж, і столики зробили, откидаються, можна поїсти, і одне відставляється крісло. Ну, дуже комфортний.
У скільки обійшовся такий автоподарунок, благодійники не зізнаються. Волонтери ж в один голос говорять, в це авто вклали не лише чимало коштів, а й душу. Тому воно неодмінно принесе черкаським бійцям удачу.
Доїде, дасть Бог, і повернеться назад з перемогою.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.